Нема в історії сумнішого сюжету, ніж повість про жінок голодних, що сиділи на дієті.
Кумасю, кумасю, фух.
Га.
Я бачила, що ви вчора в лікарню ходили. А чи з'їли щось? Чи, може, захворіли?
Ой, кумасю, скажу лише лиш вам по секрету. Приписали лікарі сісти на дієту.
І що воно за дієта така? І як на неї всістись, і щоб не роздушити?
Та ні, то не так. От, наприклад, п'ємо з вами чай. Потім я беру ковбаску, холодець і шкварку.
А я?
А якщо ви на дієті, вам не можна їсти. От що означає на дієту сісти.
А чи можна, щоб я на дві дієти сіла, бо з однієї дієти я не можу наїстись?
Ой, сон найкраща то дієта, як для нас із вами. Це вчора вчасно не заснула, обжерлась пиріжками.
Я також, як не наїмся, не закрию очі. Чоловік мені сказав, що я жриця ночі.
Ой, їжу півхвилини в роті тримаєш, потім целюліт і стегон все життя зганяєш.
Люди добрі, скажіть нам, що б нам з'їсти, аби похудати?
Ой, бо ж ви бачите, ми з кумою жінки дебеленькі, і об'єми й вагу маємо такі ж маленькі.
Що? Досить, кому, нам з тобою мучним обжиратись. Оце люди кажуть, що нам треба за здоровий спосіб братись. Будем їсти ми з тобою здорові котлети. Ой, як же ж до вподоби мені ця здорова дієта.
Для здорової дієти знайшовся і лікар-дієтолог. За великі гроші обіцяв нам і зробити фігури хороші.
Він пообіцяв нам дієту японської мами. Будем їсти ми з тобою бульйон двома паличками.
На сніданок жуємо паростки пшениці. Буряковий сік п'ємо, наче білі телиці.
До обіду вовчиці, бігаємо голодні.
На обід призначив нам з кульбаби салат і сказав: після обіду, боронь Боже, спати.
Яке спати? Ми з голоду клацаємо зубами і мріємо про варенички.
І миску з галушками.
А ввечері замість каші послав нас Катюга до фітнес-залу займатися.
Як наділи ми ті шаровари та пішли до зали,
Гей, гоп! Та всі хлопці-культуристи з тренажерів впали.
а ми за тую штангу та й присідаєм, бо з базару не
Не такі ми сумки тягаємо.
Цілий тиждень ми терпіли і кульбабу їли.
Та не спортила кульбаба наше гарне тіло.
Та навіщо ж ті страждання, ми себе спитали.
Та як відкрили холодильник,
На коліна впали.
прийми, Боже, за дієту.
Тихенько сказали, з'їли все, що там було.
Випили олію,
Навіть віска з кіцькі мурки із пакета з'їли.
їли борщ і шоколад, пили сірі яйця.
З'їли такий кусень сала і півбутля смальцю.
Наїлися.
Та й повеселіли. Тож і ви, добрі люди, їжте, їжте сало, їжте все, що до вподоби. Жінки дорогенькі, ви прекрасні без дієти.
Будьте здоровенькі!